Сил дати кошти і мати на спомин, що ви допомогли Збройним силам. Давайте почнемо одразу з 1000, щоб я вас довго не затримала. Хто має можливість дати 1000 гривень за цю футболку? Бачу, перша рука, дякую. Хто має більше? Певно, гукніть, бо не побачу. 1000 гривень один. 1000. Скільки? 3000. Дякую. Три. Скільки? 5. Аплодисменти, дякую. 5 тисяч гривень один. 5 тисяч гривень два. 8. Здоров'я вам. Дякую. 10. 10 тисяч один. 10 тисяч два. 15. Український художник Ніко Струс малює картини на шкірі. Наразі єдиний у світі, і це, власне, його робота. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. 15 тисяч один, 15 тисяч два, 16. 16 один, 16 два, 20. Я прошу, так, дякую, ви мене трошки цей зворушили. Ви колеги? 20 тисяч один, 20 тисяч два, 25 можна картою. Ми все візьмемо. 25 1, 25 2, 25 30. 31, 32, 30, 30, 32. Зал аплодує, друзі. Ви собі уявляєте, що це відбувається зараз? 32 1, 32 2, 32, 33, 33, 1, 33, 2, 35, 35, 1, 35, 2, 40, 41. Я мушу попросити ще одну і дати вам двом. 41, 42. Скільки? 40 було. Давайте, знаєте що, бо мене вже вся спина мокра. Давайте так, двоє по 40.
Я попрошу Ніко, щоб він дав нам ще одну. Але то не зараз. Погоджуєтеся на таке? Погоджуєтеся? 45! Що ви так тихо кажете? 45. Чекайте, бо я вже взагалі не знаю тепер, що робити. 45. Один. Що робити, кажіть? 47. 47 1, 47 2, 47 продано.